Дивіться, просто стая стоїть риби. Карасі, плітка. Карасюку дасть. Є. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. І нарешті, нарешті, друзі, я на твердій воді. Смішно, звісно, казати мені, але я в цьому році перший раз на льду. Зараз, дивіться, навіть такий, ну, непоганий даже лід став. Тому що в мене є фобія, щоб не провалитись, то я, коли стрьомний лід, навіть не питаюсь залазити, тому що дуже, дуже стрьомно. Тому сьогодні вибралась така річушка невеличка, з поворотиками, з кущиками, з поваленими деревами. Ну, все як любить риба. Тому зараз камеру я взяв з собою. Будемо буритись, дивитись, де стоїть, шукати окунька, може карася. Коротше, сьогодні будемо експериментувати. Жерлиці я сьогодні не брав, тому що, ну, тут немає щуки. На жаль. На жаль, немає щуки. І сьогодні будемо чисто мормишки, бльосни, балансіри. Коротше, давайте все по порядку. Блін, адреналінчик аж уже грає. Тому що дуже, дуже скучив я за зимовою риболовлею. Погодка зараз така мінус 8. Днем обіцяю десь мінус 3, мінус 4, тому, ну, достатньо комфортно ловити буде. Все, хватить говорити, погнали. Так, отака, друзі, в мене камера. До речі, я на нього огляд робив. Залишу посилання вам на неї. Нарешті я замовив антиблікове скло. Ну, таке, коротше, дешевеньке, ну, трохи, трохи, трохи дає. Тут уже в мене такі допрацювання серйозні, щоб можна було камеру отак от ставити і наблюдати за рибою. Так. Посверлив трохи луночок і зараз пошукаю. Пошукаю, подивлюся, де стоїть риба і чи вона тут взагалі є. Так, вмикаємо.
Бачите, зовсім непогане зображення. Подивимося, яка водичка у нас. Водичка мутна, звісно. Але і риби нема. Пройшовся по лункам. Одну рибинку я побачив. Друзі, спробую пошуковим таким методом пошукати окуня. На балансирчик. У мене є такий маленький мікрон. Жилка в мене 0,012. Так, у нас перший улов. А ну, дядь Серег, покажіть. Це здоровенний. Ой, ой. Здоровенний окунь. Ой, який гарнюній.
Який є вже.
Ну, це перша риба 2025. Ура! Ого! Дядь Серега другий. О, ну це гарний вже. На мотиля, да? Блін, а я там балансіром кидав, кидав і нічого нема, бачите? Може, все-таки треба переходити на мормишинг. Класно. Замішаємо трошки прикормки. Сипучки. Як прикормочка гарненько падає. Видно мормишку, но риби немає поки що. Є. О, гарний окуньок взяв. Нарешті. Ай, класно. Ах, які колючі. Взяв балансірчик. Швиденько далі кидати. Ах, опять пудор. Ай, зійшов. Зійшов паразит. Ще один разбойник.
Це, друзі, стоїть карасик. Прямо перед камерою. Один, он другий. В кущах, коротше, стоїть. Надо бігти за мормишкою і пробувати його ловити. Мотиль трошки замерз. Друзі, ніяк не можу. Дивіться, дивіться. Хватає, хватає мормишку. Взяв, взяв мормишку, ну пішов, пішов. Блін, ну опять не підсік. Дивіться, дивіться, опять. Обхопив. Опять не підсік. Так, треба міняти мормишку на воду. Так, взяла, взяла мотиля. Давай, їж, їж. Блін, ну що ж таке, диви? Ну я просто в шоці. Не можу її. Дивіться, просто стая стоїть риби. Карасі, плітка. Плітка взагалі маленька якась. Так, треба щось робити. Риба є, риба цікавиться, а брати не хоче. Так, своєю рибалкою, бля, нема коли чаю попити. Блін, та кнопка погано працює. Ай. Поплавка нема, затягнуло. Затягнуло, мабуть, і зацепило. Зараз подивимося. Блять, условия, конечно, блядь, екстремальні.
Взяв ще з собою боковий кивок. Зараз попробую. Ще на нього. Піймав я. Нарешті. Ну, правда, синюха. Сволоч. Котику піде. А карась відмовляється брати. Блін. Опять синька, опять паскуда з'їла. З'їла мотилька. Так, цей раз вже пліточка підійшла. Друзі, лайфхак, як підігріти котлетку морозяну. Он сухий спірт і шкваримо.
Ніж.
Що, зараз перекусимо. Я попробую на балансир все-таки пошукати окуня.
Я на блесну пробував тут по всіх.
В камері бачив я і судака, і не одного. Тому є сенс.
Угу.
Є розбойник. Так якось неактивно клює. Стукав, стукав. Ніяк не міг його підсікнути. Наверно, дуже малий все-таки. За цього важко зловити. Друзі, поки я ходив, і тільки Сережа карасюку достав. Ой, клас. Зимою карась це просто золото. Ну що, друзі, риболовлю буду завершувати. Блін, мороз бере, холодно вже.
Челюсть вже замерзла, <laughs> важко говорити. Риболовля дуже трудова сьогодні. На камеру, звісно, я знайшов карася. І що я не робив, йому і тикав, і поплавочок, і мормишки міняв. Ніфіга, одного зацепив і він зійшов, тому що дуже багато кущів і дуже багато мормишок обірвав. Тут на ямці дядь Сережа одного карася піймав. Ще пару покльовок було. Я походив, чисто окунька пошукав. Ну, задоволення <laughs> отримав, тому що я дуже давно хотів на лід. А рибалочка, ну така собі вийшла. Трошки-трошки була. Тому всім дякую, хто дивиться канал. Обов'язково лайк і підписуємося, хто ще цього не зробив. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Блін, замерз, <laughs> вообще важко говорити. Всім па-па!